Підтримка по-франківськи – одне з перших у місті об'єднань поляків залишилось без даху над головою. Понад 10 років поспіль представники Товариства польської культури імені Карпінського оббивають пороги можновладців, аби ті посприяли у виділенні приміщення. Однак безрезультатно. Кажуть, минулого року міські чиновники таки пообіцяли виділити об'єднанню другий поверх будинку на вулиці Січових Стрільців, 56. Однак на заваді стало Генеральне консульство Республіки Польща.
І в консульстві собі посиділи, порадилися і прислали листом. Коли я зложила 11 листопада всі документи в фонд комунального майна, факсом прислала лист наша організація, до якої ми належимо, Федерація польських організацій на Україні, яка має свій офіс у Львові, в Києві. Віддайте нам. І під тиском консульства, безумовно, мер на це пішов, хоча ми його попереджували. Він віддає федерації. І сьогодні федерація вирішує, хто і що буде там робити.
Міський голова Віктор Анушкевичус у свою чергу категорично повідомив про те, що не втручатиметься в стосунки консульства та місцевих польських об'єднань. Мовляв, нині на вулиці Січових Стрільців діє Центр польської культури та європейського діалогу. Саме ця установа, зазначив мер, має бути доступною для усіх польських спільнот.
І я на цьому стояв і буду стояти. І готовий це підтвердити особисто в кінотеатрі «Люм'єр» 8 числа, де розпочинаються Дні польського кіно в місті Івано-Франківську.
Нині в Івано-Франківської діє 7 товариств поляків. Усім їм голова ОДА Михайло Вишиванюк порадив об'єднатися заради реалізації спільних проєктів. До слова, нині на Прикарпатті обласні чиновники спільно з поляками вже втілюють у життя чимало задумів. Йдеться передусім про спорудження міжнародного центру зустрічей української і польської студентської молоді та відбудова колишньої астрономічної обсерваторії на горі Піп Іван.
І особливо і президент України Віктор Федорович Янукович ставить завдання перед всіма органами влади місцевого самоврядування забезпечити рівні права, рівні можливості всіх націй, які проживають. Це зверхважливо.
До слова, нині в області мешкає близько 2000 поляків. Ця громада є однією з найбільших на території Прикарпаття.